Okay, who wants to be the first? Igor.
I have never eaten sushi.
Okay, high five.
Nice one. I have never ride a bike.
Ridden. Okay, I have never ridden a bike. Good.
Вчителька англійської з Чернігівського ліцею №12 недавно повернулася зі США. Вона одна з трьох українських учасниць міжнародної освітньої програми Фулбрайта для вчителів середніх шкіл з різних країн світу, яку фінансує Держдеп США. На неї надходять тисячі заявок зі всього світу. Чернігівка Наталія Базілевська пройшла відбір і 7 тижнів навчалася в Каліфорнійському університеті.
Ми стали студентами університету Каліфорнійського, нам дали студентські квитки. Ось ми відвідували заняття викладачів з методики, з IT. Коли під час занять, коли у нас там були заняття, я розуміла, що оце я візьму собі на озброєння, оце я візьму собі, оце підійде до мене для мого класу, оце я впроваджу. Так, тому що там були дуже цікаві ідеї. І з IT, наприклад, я багато чого не знала, багато платформ, з якими нас познайомили. Тепер я можу ними користуватися.
Пані Наталія була вчителькою англійської початкових класів. Коли її рідний заклад став ліцеєм, вирішила не покидати його.
Я зрозуміла, що я хочу залишитися тут, в цій школі, я не хочу йти, тому що наша школа повинна стати ліцеєм. Так? І я зрозуміла, що мені треба рости з моїми учнями, щоб тут залишитися, відповідати рівню вчителя ліцею. Ось, і тому я почала шукати можливості, як підняти свою кваліфікацію. Ось я відвідувала курси, <laughs> пішла на курси С1, щоб вдосконалити свою мову, оскільки коли ти працюєш в початковій школі, це все одно трошки відкатування назад в плані мови. Ось, і тому я пройшла і Кембридж курси, і з методики викладання саме в середній школі, тому що моя була кваліфікація більше по початковій школі.
Коли подала заявку на участь у програмі Фулбрайта, каже, колектив і адміністрація дуже підтримали. З колегами ж і розділили радість, що її заявку відібрали. Наталія Базілевська каже, любить практичні уроки, групову роботу. Дітям подобається.
Я чекаю, коли ще буде з нею уроки, тому що вона добре і понятно розказує. Надихає, що треба та можна вчити англійську мову.
Ми можемо грати в ігри або розказувати, що ми робили, наприклад, вчора, на минулому тижні, і так далі. Так легше вчити англійську, бо так ти запам'ятовуєш різні нові слова, бо якщо ти не знаєш слова, Наталія Анатоліївна завжди, завжди тобі підкаже.
Англійську в цьому класі вчать не для оцінок.
Вивчення мови – це перше за все про спілкування. І я хочу дітям дати ту базу для того, щоб вони пішли поїхали за кордон, могли спілкуватися в інтернеті і так далі, тому що англійська – це мова міжнародного спілкування.
І тому ми вчимо мову для життя, не для оцінок, а для життя.
Після насиченого навчання у США трохи перепочинку, застосовуючи здобуті знання і досвід, а далі нові горизонти. Адже її завдання стати кращою версією для своїх учнів та учениць, каже Наталя Базілевська.